Так, друзі, всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про X R P і про біткоін, звичайно. Почну з X R P, з цього, скажімо так, польоту вверх. Всі знають, з чим це пов'язано, да? То, то він виграв суд в S E C, дало корекційний рух на сто відсотків. Одразу хочу сказати, що X R P у мене був, було не також багато, але був, тому що, в принципі, очікувати можна було, що X R P зможе все-таки якось з цим поборотися, тому що суди тривали вже два роки, навіть більше, і компанія відстоювала свої інтереси, відстоювала свій актив, тобто гроші у них є, і це не був проєкт, скажімо так, одного дня. Але це не означає той факт, що зараз X R P, там хтось каже, що він <laughs> може полетіти на десять доларів і, і більше. Самі подивіться на CoinMarketCap, капіталізацію X R P і скільки він буде коштувати, якщо, наприклад, буде, яка в нього буде капіталізація, якщо він буде коштувати десять доларів. Тому я вже казала, що я зафіксувала вісімдесят відсотків від того, що у мене було в X R P. Чому? Тому що, по-перше, звичайно, є ймовірність того, що ми можемо піти е, знімати, скажімо, цю ліквідність. Да? Якщо ви подивитесь на графіку, то у нас чітко видно, що ми попрацювали в рамках структури, тобто зони інтересу, які у нас були <clears throat> на недільній, на тижневому структурі, вони у нас, е, ми від нього отримали реакцію, да, пішли вниз. А, і залишається ймовірність того, що, можливо, ми зможемо пробити структуру, піти вверх, е, знімати цю ліквідність. Але хочу вам зразу повідомити, що <clears throat> S E C не здається, S E C буде подавати апеляцію. В будь-якому випадку це теж буде трошки грати і впливати на сам ринок. Е, може бути таке, що під час, коли буде подаватися апеляція, ми можемо побачити якийсь відкат. Тому з активами, якщо у вас є в X R P, я би радила все-таки частину зафіксувати, а іншу частину тримати для того, що, наприклад, у нас буде продовжуватись ріст. По десять доларів, можливо, він буде, але він буде тоді, коли у нас буде вже зміниться тенденція, тобто зміниться, тобто ми перейдемо до бичого ринку. Поки що краще вже зафіксувати і насолоджуватись прибилю. Далі хочу поговорити про біткоін, звичайно, і спочатку хочу звернути увагу на ес енд пі п'ятсот. У нас по ес енд пі п'ятсот зараз е, максимальні вершини, так? Ми оновлюємо всі хаї, і, в принципі, ми зараз, якщо є ймовірність того, що ми зараз можемо впертися в рівень чотири шістсот по ес енд пі, звичайно, на цьому фоні може і біткоін вирости, і дати на це реакцію. А звідси, якщо ми вже отримаємо реакцію і відкатимось, відкатиться і біткоін. Зараз перейдемо до графіка біткоїна, в принципі, що нас очікує по біткоїну, що робити з біткоїном.
Так, ну і, власне, сам біткоін. Так. Ми бачимо, що ми зараз знаходимося в такій фазі накопичення. У нас була, було зняття верхньої ліквідності, і далі, в принципі, ми можемо побачити відкат вниз в цю зону. Не думаю, що ми можемо зараз піти знімати всю, всю нижню ліквідність, тому що це буде занадто такий великий скачок. Я думаю, що якщо ми відкатимося сюди, в зону, зараз секунду, в зону тридцяти тисяч шістсот, звідси можна придивитися на набір якихось лонгових позицій, як мінімум на зняття цієї зони інтересу, яка у нас знаходиться на рівні тридцять дві тисячі чотириста, і вже далі, далі дивитися по ситуації, як у нас буде поводити себе ес енд пі п'ятсот, і, можливо, ми навіть побачимо якісь такі рівні, такі позначки в тридцять п'ять тисяч. Звідси я б вже дивилася б, можливо, на якийсь шорт, да? Ну, не скажу, що це буде прям глобальний шорт і не буде це політ вниз, але звідси можна буде придивлятися шорт на якийсь корекційний рух, а далі вже, як я вам завжди кажу, треба дивитися по е, ситуації, яка складається на ринку, тому що е, чорні лебеді ще будуть. Те, що у нас СЕК е, програв зараз суд, не означає той факт, що вони будуть здаватися, вони будуть подавати на апеляцію, вони в будь-якому випадку будуть намагатися далі, скажімо так, засовувати максимально палки в колеса. Так, звичайно, прозвучала така фраза, що як взагалі електронний, скажімо так, електронна валюта може бути цінною бумагою. Але, але ця позитивна новина зараз, вона, в принципі, на весь крипторинок впливає, і ми на цій позитивній ноті будемо рости. Але мені здається, що щось занадто багато позитивних новин, і скоро отак просто можуть нам дати чорного лебедя. Плюс, можливо, ще такий варіант, що зараз інвестори, які вкладали свої кошти в XRP, які чекали це роками, тобто вони роками були в просадці, зараз або зафіксувалися в нуль, або отримали якийсь прибуток, і вони можуть плавно перекидувати свої кошти з XRP в біткоін. Тому на фоні цього, звичайно, ми можемо побачити ріст по біткоїну. Тому я би зараз чекала трошки далі продовження росту по біткоїну. Але, ще раз попереджу, не брати лонг з текущих позицій, а чекати хоча б якогось відката. І з цієї зони, зони тридцяти тисяч, тридцять п'ятсот, десь можна придивлятися і набирати лонгові позиції. Це все. Це так коротенько про ринок, про ситуацію, щоб ви були в курсі. Всім солодкого дня. Пишіть нам, якщо у вас є якісь запитання, і нагадую, що у нас іде набір на навчання.